Без звичних стрічок і повітряних кульок, але із квітами та привітаннями. Випускний вперше з початку повномасштабної війни відбувся у Подолянчику. Напередодні Міжнародного дня танцю на сцені Палацу творчості дітей та юнацтва до цієї події презентували концертну програму «Летять у вирій соколята». У ній понад два десятки хореографічних номерів. Цього року один з наймасштабніших випусків з моменту створення народного художнього колективу.
тринадцять дітей випускається, четверо хлопців і дев'ять дівчат. Важко розставатися любим батькам зі своїми дітьми, яких кудись, кудись вони потім відправляються. Він для багатьох дійсно стає другою родиною. І ці діти потім багато років ще приходять в гості, розказують, чого вони досягли, дивляться за нашими успіхами.
Нова постановка «Танець опришків Аркан у бойових строях». Виконують його лише чоловіки. Прем'єра відбулася цьогоріч на тридцять четвертому фестивалі «Зимові візерунки». У солістки ансамблю п'ятнадцятирічної Марини Конвалюк у програмі шість танців. І для неї «Подолянчик» не просто колектив, де вона навчається хореографії вже вісім років.
Це сім'я, дуже дружня сім'я, у якій один за всіх і всі за одного. Далі планую йти на хореографа, а в танці найголовніше – це віддавати справжні почуття саме залу.
Мати випускника Костянтина Штойка із букетом квітів. Її син, нині вже студент політехнічного коледжу, танцює в колективі одинадцять років. На сцені «Подільська веснянка».
Тривога і радість, і взагалі такі, ну, хвилювання. І невже це одинадцять років так швидко пройшло, <laughs> пролетіли.
А ось мати випускниці Юлії Міклуш і сама займалася танцями у Подолянчику. І молодша донька теж другий рік відвідує колектив.
Я знаю, що вона жила всім, всім цим Подолянчиком, цією родиною Подолянчик, танцем. Вона жила всі ці дванадцять років. Такий радісний момент, знаєте, це те, що ми чекали, але воно так швиденько наступило, що вже, вже сльози біля горла, вже хочеться сплакнути, але це сльози радості.
Впродовж року «Подолянчик» підтримує військових зборами від благодійних концертів. Кошти передають на потреби захисників волонтерським організаціям «Захист» і «Два крила».
Гроші мої військовим, а квіти внучки.
Дуже багато дітей, наших випускників сьогодні на нулі. Воюють. Звичайно, це хлопці.
Наступного року колектив ансамблю святкуватиме ювілей – шістдесят років. За цей час випускниками «Подолянчика» стали понад тисяча вихованців. Більше сотні з них нині обрали хореографію своєю професією. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.